Заходять. Воно заходять всередину. Когось виводять усе. Всередину зараз будуть заходити. Ще всередину заходять будуть. Воно виходять. Ага.
А ми побачили, що чорний.
Да, да. Ага, ще, ще, ще.
На машину. Саша, що тут відбувається? Зайшли туди, у нас же ж вікна на ту сторону, сюди немає. Пішли подивимося.
Коротше, оказується, вони не заходили, а виходили навпаки. Переплутав трошки. Знову передвигають. Диви, диви, диви. Диви. Хтось там зверху тупо дивиться такий, що происходить. Така штука, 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 штука. А, все, опускають.
Дивіться на фонарь, чи ви.
Маються, бо нікого немає, не можуть знайти нікого.
Да.
Зараз будуть, он, дивися, через вікно заходить, скоріше всього. Бо невідомо, туди пішов дуже сильно, невідомо, що там взагалі з людьми.
Да.
Тільки сильно, сильно не підлазьте.
Да, да.
Трошечки далі відступіть.
Ні.
Да.
Нормально.
Зроби два кроки назад.
Нормально.